Привіт усім! Вітаю вас на каналі Кіссон. Сьогодні я розповідатиму вам про добриво для вашого газону Агрономіку. Газон є візитною карткою будь-якого саду чи парку, а його здорова та рясна зелень потребує ретельного догляду та правильного підживлення. Комплексне гранульоване мінеральне добриво Агрономіка якраз містить усе необхідне для інтенсивного зростання та яскравого кольору трави протягом усього сезону. Що робить агрономіку такою ефективною? Основні компоненти добрива – це азот, що допомагає траві швидко рости та надає їй насиченого зеленого кольору, фосфор зміцнює кореневу систему та підвищує імунітет, калій покращує водний баланс і допомагає газону витримувати стреси, такі як посуха чи холод. Також у складі є магній і сірка, які забезпечують повноцінне живлення і здоровий ріст трави. Як використовувати агрономіку? Все дуже просто. Рекомендовану кількість добрива рівномірно розподіліть по сухому газону, а потім добре полийте ділянку. Це найкраще робити навесні, щоб підтримати газон після зимового періоду, та наприкінці літа, щоб підготувати його до настання холодів. Регулярне використання агрономіки допоможе також уникнути грибкових захворювань та вимокання. При правильному догляді ваш газон виглядатиме ідеально протягом усього року. До речі, це добриво входить до лінійки «Агрономіка», яка також включає добрива тривалої дії для квітучих, хвойних рослин та універсальне, про кожне з яких ми розповідаємо детальніше у відео на нашому ютуб-каналі «Кіссон». Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на наш канал і поставити вподобайку. До зустрічі в наступних відео!